Ситуація навколо долара як найболючіше одне з, вона, звичайно, одне тягне за друге.
Е, Я знайшла дуже гарний вислов. Я думаю, що ви зараз почуєте, що, мабуть, це про нас. У меня есть два главных противника. Армия врага передо мной и банкиры позади меня. Из этих двух, кто, кто позади меня, мой самый страшный враг. Знаєте, хто це сказав? Авраам Лінкольн. Ви бачите, от я завжди кажу, нічого в світі не змінюється. Отаке відчуття, що да, про нас. Е, я можу говорити спокійно про пану Гонтареву, тому що я за неї не голосувала. Це була принципова позиція. Якщо ви піднімете голосування у тій Верховній Раді, так сталося, що з нашої фракції жодна дівчина не проголосувала. Я, Гриневич, Донець, е, е, это, Кондратюк, Лен. Ну, жодна жінка з фракції не проголосувала за Гонтареву.
Ми, так, ми також не голосували за неї.
А?
Ми також не голосували.
Ні, ну де, декілька чоловіків, ну жінка жодна. Вона залишила в нас найнеприємніші, найнеприємніші е, такі враження. Ну, слідкуємо за, за її роботою. Я хочу сказати, що це я заявила на лівому березі, що її, її треба судити за злочин проти України. Бо Національний банк має задачі контролювати стабільність національної валюти і виконання законодавства щодо функціонування банків. Якщо вона за той рік збанкрутувала тридцять чотири банки, і вже за цей рік іде сьомий, сьомий, і кожен раз при банкрутстві банка вона давала вивести всі активи, шістнадцяти банкам вона дала тринадцять мільярдів, це ті, які вже йшли на банкротство. Вона знала, вони йдуть на банкротство, вона їм давала шістнадцять мільярдів
Рефінансування, да?
Рефінансування, банкрот, вже йдуть на банкротство.
рефінансування. Да, да.
Через два-три тижні в адмінчасову адміністрацію.
Так щодня зараз іде практично по три мільярди рефінансування.
Ви можете собі представити? От, наприклад, зараз йде на Дельтабанк, йде на банкротство. В сумі п'ятдесят мільярдів ложиться долгами на Україну. З них там е, десь двадцять вісім мільярдів – це тільки населення, десять мільярдів е, рефінансування і рахунки е, юридичних осіб. І так кожен банк. І так кожен банк, вона, кожен банк, який закриває, вони виводять всі активи, практично нічого не залишається ліквідного на продаж, і бере на е, державу отакі борги.
Вони, мабуть, ці активи переводять в долари і виводять вже
Вони активи виво... Ні, вони рефінансування переводять в долари, але найголовніше виводять свої активи з країни.
в долари і виводять.
Вони не залишають свої активи. Вони швидко викуповують по остаточній стоїмості найголовніше, що було закладено, закривають кредити задніми числами. Тобто вони чистять свої активи.
А рефінансування, яке отримують, купують долари, так?
Я вам можу сказати, сто дев'ять мільярдів неповернутого рефінансування дві тисячі чотирнадцятого року. сто дев'ять мільярдів. Це є злочин. І тому, знаєте, я думаю, кожна людина, яка нас з вами дивиться зараз, скаже словами мого чоловіка-лікаря, які ми говорили, говорили, всі вражені, всі переживають, як буде кожна родина виживати. А он говорит, ну вот я лікар, э, Сашенька, но я, говорит, понимаю так, если откуда-то вытекает, оно же где-то прибывает. І це всі розуміють. Коли подивилися, хто продає найбільше державних О В Г З, заробляє на операції. Всі бувші фірми пані Гонтаревої. Вона стала друга інвестиційна компанія вдруг України. Кому платять за можливість виведення активів, отримання рефінансування, які відкати при рефінансуванні. І тому найголовніше питання, яке ми вчора розглядали, Юлія Тимошенко дуже серйозно з фракцією це обговорювала, вона, щоб ви знали, у нас ніколи не приймається рішення одноосібно, тому що вчора спорили, бо я без неї сказала, що я би бачила, ну і я зразу скажу, це моє бачення, що я би бачила, би можна було б запросити або Мітюкова, або Савченка. А взагалі так, своє бачення сказала, що якщо б Юлія Тимошенко була або головою Нацбанку, або генпрокурором, то вже би давно би були, ну, зовсім другі результати. Зразу, знаєте, я просто здивовіжно побачила, як спрацювали журналісти, вони написали, це Тимошенко хоче на Нацбанк, и поэтому она решила мочить Порошенко, своего давнего врага, мочить его Гонтареву. Та ее мочить не надо. Знаєте, її мочить не надо. Я думаю, то, що вчора зробила міліція під Національним банком, ці підприємці мені телефонували, я давала телефон Наєма їм, які стояли, це стояли ті, які вкладчики валютні, брали кредити валютні. А як їм вижити? Що їм робити? Всім йти на вулицю жити? Якщо я з того, з того року ще просила по, по них вирішити, коли можливо було по вісім гривень зробити, перевести все в кредитні валю, в валюти, в кредитні, в гривневі кредити, і вони б сплачували все це спокійно. І тому вчора ми говорили із фахівцями, і вже Юлія Володимирівна, я була здивована там, І прощенням, всі прощенням. Вона навіть запропонувала пана Стельмаха, розуміючи, що скільки гадості він їй зробив з Ющенко, вона за про це забила, розуміючи, що може ця людина, хоч і не молода, але вона е, ну, там, може зробити стабільність, бо ви ж розумієте, без стабільної валюти говорити про будь-яке оживлення економіки неможливо.
Ну, але ми ж розуміємо, що не Гонтарева рішає все, а Порошенко. Я думаю, що Гонтарева...
Ну, я вам хочу сказати, що я думаю, що він би не дуже встиг би так повирішувати, як вирішувала пані Гонтарева. Бо то, що вона зробить зараз в банку, це просто розповідають.
Ну, але те, що він її не звільняє, є очевидним підтвердженням того,
Я знаю, чого він її не звільняє. Я розмовляла з деякими урядовцями, бо він сказав, що поки не отримуємо кредит Ем Ве Еф, не підходьте з цією розмовою до мене. Він боїться, що він не отримає кредит Ем Ве Еф. Хоча ми розуміємо,
що вона такий гарант кредитів Ем Ве Еф, чи що?
ну, це є сигнал, якби. Я думаю, що то, що зараз в країні стає, є не, не, найкращим сигналом.
Тобто для нього виходить вищий сигнал Ем Ве Еф, ніж сигнал своїм людям, українцям.
Так от хочу сказати, що нам запропонували е, наші експерти дуже гарну фамілію Анатолій Кириленко, це є українець, який проживає багато років в Америці, який є дуже великий фахівець щодо макроекономіки і фінансової політики. Він не знає, але вчора після наради ми вже готуємо листа з проханням його запросити на голову Національного банку. Розуміючи, що повинна прийти людина, яка не буде боятися ні пана Порошенка, ні пана прем'єра, ну, ну будь-кого, для якого найголовніше завдання не откат від рефінансування і заробка на О Ве Зе, а от так, як він пише останні статті свої, можете підняти в сіті, почитати з любов'ю, як він переживає за ту ситуацію, яка є в Україні, за її фінансову нестабільність.
Що можна зараз з доларом взагалі зробити, щоб хоч хоча б стабілізувати, я не знаю вже.
Можна зробити, але треба для того змінити голову. Перше, що сказали всі експерти, поки не буде довіри, з доларом не можна зробити нічого. Поки є Гонтарева, нема довіри. Тобто, чому треба поставити терміново людину, не просто змінити Гонтареву, а поставити людину, до якої є довіра у банку і у громади. Якщо цієї довіри не буде, спекуляція і гра отака буде продовжуватись, і це є чим довше, чим гірше для економіки. Вона, знаєте, як ем, сказав дуже гарно Пасхавер, якщо є людина винна в екстраординарній ситуації, в всіх країнах світу її терміново знімають. Це є необхідно для підняття довіри, що ми розуміємо, що ми, це є екстраординарна ситуація. То, що зробила пана Гонтарева, це є екстраординарна ситуація. Це не є вільне плавання долара, це є не, ну, повністю нефахова робота пані Гонтаревої, а ще й злочинна з тих питань, по яких я вам говорила. І я хочу сказати всім нашим слухачам, нема жодного бажання у Юлії Тимошенко йти в Нацбанк, а ще гірше І нема у неї жодного бажання зараз робити якісь неприємні речі до президента, бо, ви знаєте, позиція нашої фракції максимальна, найтяжчі часи зараз підтримувати Петра Порошенка, бо зараз мир для нас, як і валюта, є дуже важливими питаннями. І я думаю, що президент повинен просто чути не... Це ж не є позиція фракції «Батьківщина», це позиція всієї країни. Ми просто так же реагуємо, як і люди, ми ж такі живі люди, як і вони.
Ну, але ті ситуації, крім Гонтаревої, дуже все-таки в лапках допоміг і уряд професіоналів, скажімо, реформаторів. Мені здається, так само мали би ставити питання про відставку уряду і економічного блоку.
Я хочу, я хочу сказ-, я хочу сказати, що вони не винні в ситуації з валютою, тому що, ще раз хочу нагадати, згідно законодавства, Національний банк є незалежний. Якщо пам'ятаєте, ми з Юлією Тимошенко це пройшли в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому. Стельмах навіть не приходив на засідання уряду, коли його запрошували. Він просто ігнорував повністю прем'єра, і, і він тоді найтяжчий рік, дві тисячі дев'ятий, допоміг уряду аж трьома мільярдами. Аж трьома мільярдами.
Ну, я маю на увазі не ситуацію з валютою, а з економікою.
Я, я, да, а от і інше питання. Чи ми відчули з вами за три місяці, що цей уряд камікадзе, як сказали з Асоціації роботодавців, знає англійську мову, але дуже багато людей не розуміє української мови і українського життя.
Реально.
Реалії, да. Дійсно, є питання, ми вчора говорили, що є питання, по яких треба ставити питання о ротації уряду. І чи, чи, чи розуміють вони, що вони на сьогоднішній день, якщо відверто сказати, не виконали жодного пункту коаліції. Тобто ми, коли писали коаліцію, повірте, я місяць не виходила. Ми писали місяць коаліцію разом всі фракції. «Самопоміч», «Батьківщина», «Радикальна», «Блок Петра Порошенко» і Народний фронт. Ми ругалися, ми сварилися, ми виписували кожен пункт. Це є програма розвитку. Там все написано. Там написано по кожному з напрямків, що треба робити тому чи іншому міністру. Ну, на жаль, я можу констатувати, що на цей день міністр охорони здоров'я жодної реформи не зробив. Крім того, що ринки всі отак калашматять, тому що закидуються. То така пропозиція реформи, пропозиція, то така, ще не обрахована, не обговорена. Я реформу для того, щоб провести, ну, наприклад, якщо б я проводила реформу в друкарських засобах масової інформації, я забрала би асоціацію, зібрала би найкращих, найлучших видавців, да, поговорила би, запитала би, які проблеми.
Структурувала їх. І подивилася, яким чином зробити так, щоб регуляторне поле країни, яке я створюю для вас, було для вас зрозумілим, прозрачним, для мене було оптимальним в частині сплачення податку, а для споживача було цікаво купувати вашу продукцію. Оце є регуляторна політика. На жаль, у нас, знаєте, так, ковиряються в носу. Зробимо це, зробимо це. Ринок бу-бу-бу, реакцію дав. І, і, і тому отакі пропозиції, як десять відсотків на імпорт, це написали фіскали. У вас це в фірмі називається бухгалтерія, а в Кабміні це називається Міністерство фінансів. Вони не мають плана, права планувати, вони можуть виконувати бюджет. Тобто, то, що ви заробили, вони його розписують по ваших статтях, як ви затвердили як власник. Так от ми, власники країни, не затверджували таке. Ми давали, о, що так не може бути, бо тоді ми відступаємо.
Бо це нам на шкоду.
На шкоду вони всім.
Ну, це можна зробити в умовах стабільної національної валюти, тоді це не так катастрофічно.
А ліки, а ліки на шкоду, а дуже багато на шкоду, а легка промисловість на шкоду, бо тканини всі ж завозяться. Це зупиниться всі, вся легка промисловість. А скільки багато в машинобудуванні, те, що беруться запасними частинами або якимись складовими там трубочками. Там, там.
То вони роблять подвійний тягар. Нас вдарив долар і нас добивають ще цим
Ну,
Долар вдарив
податками.
коли вони, коли вони вводили ці десять відсотків, вони були не впевнені в доларі такому.
на триста відсотків, вони ще десять додають.
Якщо ви пам'ятаєте, і тоді і Гонтарева, і прем'єр казали, що е, більше одинадцяти передпосилок економічних нема.
А дванадцять економіка не витримає, казав Яценюк.
Потім більше три, а, да, дванадцять економіка не витримає, і всіх Гонтарева говорила, що ні в коєму разі не купуйте це е, дурість, по тринадцять, по тринадцять не купуйте, це дурость.
А двадцять п'ять не буде ніколи.
І тому це є...
Олександр Володимирович, а цікаво мені, чи є хоч
Тому слово довіра, да, ви зрозуміли, якщо не буде довіри, нічого зробити неможливо.
ключове?
Довіри до голови Національного банку, до його політики. Як тільки буде довіра, ринок заспокоїться. На це, до цього часу не буде спокою.